Привіт! Я Кремінь, розповім про стрільбу з АК-74 і про правила балістики. Це важливо для того, щоб ефективніше стріляти і з більшою вірогідністю попадати в ціль. Перше, на чому варто зосередити увагу, це те, як визначати відстань. Тому що у нас є в автоматі цілик і мушка. І за допомогою мушки ми можемо визначати відстань до різних об'єктів, користуючись спеціальною формулою. Для того, щоб визначити відстань, нам для початку треба розібратися трохи в теорії і знати, що таке тисячна. Я детально поясню, що таке тисячна і як нею користуватися звичайному бійцю під час бою. Є таке поняття, як тисячна, і для того, щоб зрозуміти, що це таке, нам треба уявити себе, що ми стоїмо в одній точці. І навколо нас є уявне коло. Це коло ділиться на 6 тисяч шматочків. Тут 3 тисячі, 1,5 тисячі і 4,5 тисячні. Якщо ми візьмемо, наприклад, якийсь довільний відрізок, ну, умовно сюди, тут буде 750 тисяч. І приблизимо це, то ми побачимо, що між цим відрізочком, от 750 тисячна, і сусідніми відрізками 751 і 749 тисячна, є певна відстань. Ця відстань — це і є тисячна. Оцей відрізок — це одна тисячна. І чим більше збільшується відстань у нас на 100 метрів, 200, 300, тим більше цей відрізочок стає відносно точки нашого спостереження. Тому ми знаємо, що на 100 метрах 1 тисячна дорівнює 10 сантиметрам. На 200 метрах 1 тисячна дорівнює 20 сантиметрам. На 300 – 30 і так далі. Як це допомагає звичайному бійцю при веденні бою? У нас є У нас є мушка в автоматі Калашникова, якою ми можемо користуватися для визначення відстані. Ми дивимося в мушку. От у нас цілик і мушка. Ця мушка, згідно настанов по стрільбі з автомата Калашникова 74-го року, дорівнює 2 тисячним. Тобто, коли наша мушка на відстані 100 метрів перекриває мішень в 20 сантиметрів, от вона перекриває, то в такому випадку ми користуємось формулою 20 сантиметрів в міліметрах, 0,2 помножити на 1000, поділити на кількість тисячних, яка перекриває цю мішень, 2 тисячних, і отримуємо відстань до цілі. Потім на певних прикладах розповім, як це робити. Насправді в настановах по стрілецькій зброї допустили спеціальну помилку, тому що мушка в настановах по стрілецькій зброї дорівнює 2 тисячним, але її фактична величина дорівнює 2,5 тисячних. Це зроблено для того, щоб швидше і легше було обчислювати бійцю під час бою і швидше визначити відстань. Зараз поясню, як використовувати ці знання в бою. Ми знаємо, що наша мушка дорівнює 2 тисячним. На відстані в 100 метрів наша мушка перекриває 20 сантиметрів, це 100 метрів. На відстані 200 метрів наша мушка, яка дорівнює 2 тисячним, буде перекривати вже 40 сантиметрів, тому що кожна тисячна по 20 сантиметрів. На відстані в 300 метрів вже наша мушка буде перекривати 60 сантиметрів, на кожну тисячну по 30 сантиметрів і так далі. Таким чином ми можемо визначати відстань. Наприклад, уявімо собі грудну фігуру цілі. Зазвичай вона людина в екіпіровці дорівнює приблизно в плечах 50 сантиметрів. Дивимося на неї в мушку і, наприклад, бачимо, що ця грудна фігура влазить нам тільки в половину мушки. Половина нашої мушки – це 1 тисячна. Таким чином ми беремо формулу 0,5 помножити на 1000, тобто 500 міліметрів, можна одразу в міліметрах рахувати. Ділимо на кількість тисячних, яка перекриває цю мішень, на 1 тисячну.
І отримаємо відстань до цілі. Можемо розглянути інший приклад. Коли, наприклад, наша мушка перекриває отак от, тільки половину мішені. Ми знаємо, що грудна фігура дорівнює 50 см. Значить, беремо 500 міліметрів і ділимо на скільки? Одна мушка, і сюди б ще могла влізти ще друга мушка. Це вже виходить 2 тисячних плюс 2 тисячних. Дорівнює 4 тисячних. Ділимо на 4, отримуємо результат 125 метрів. Якщо ви можете інтуїтивно визначити відстань до цілі, то для вас це буде тільки плюсом. Але якщо ви маєте з цим певні складнощі, то ця формула буде вам допомагати.